Паливна система тепловоза призначена для подачі палива в циліндри дизеля та безперебійної роботи двигуна у будь-яких можливих режимах експлуатації. Паливна система забезпечує запас палива, очищення палива від механічних домішок, підігрів палива, подачу та вприск палива по всьому об'єму камери згорання для кращого перемішування з повітрям, а також регулювання кількості палива, що вводиться у циліндр. У дизельне паливо під час транспорту та подальшому зберіганні може потрапляти шкідливі механічні домішки. Для надійної експлуатації дизеля застосовується постійне та ретельне очищення палива за допомогою паливних фільтрів. При заниженій температурі в'язкість палива сильно зростає. Щоб уникнути ускладнення подачі палива у паливній системі, вмикають паливопідігрівач. При справній роботі паливної системи дизель працює безперебійно та економічно та розвиває необхідну потужність. Принципово паливній системі тепловозів серії ТМ однакові та складаються з наступних елементів: паливний бак, паливопідкачуючий насос, фільтр грубий та тонкого очищення палива, паливопідігрівач, трубопроводи з клапанами, приладами контролю та запірної арматури. Система аварійного забезпечення дизеля при виході з ладу підкачуючого насоса. Принцип роботи паливної системи. Паливо з паливного баку через фільтр грубої очистки збирається паливо підкачуючим насосом. По трубопроводу через фільтр тонкого очищення подається до колектора блока паливних насосів високого тиску. Паливні насоси високого тиску нагнітають паливо до форсунок, які розпушують його на дрібні частки і вприскують його у камеру згорання циліндра дизеля. Кількість палива, що додається, залежить від навантаження дизеля та подається у певні моменти положення колінчастого валу, що просочилось з ущілин форсунок та насосів високого тиску палива зливається по трубках назад у бак.
Продуктивність палива насоса, що підкачує, постійна, а споживання палива дизелем змінюється залежно від режиму його роботи. При малому споживанні палива тиск у колекторі може суттєво зрости. Також тиск у трубопроводі може зрости при розміщенні фільтра тонкого очищення. Для захисту палива насоса, що підкачує, від перенавантаження та трубопроводу паливної системи від високого тиску передбачений розвантажувальний та регулювальні клапани. Розвантажувальний клапан встановлений на трубопроводі перед фільтром тонкого очищення та відрегульований тиск не більше 52 сотих мегапаскаль 5,3 кг сили на квадратний сантиметр. При збільшенні тиску клапан відкривається. Паливо через паливопідігрівач відводиться в паливний бак. Тиск палива в колекторі підтримується в межах 245 тисячних мегапаскалів 2,5 кг сили на квадратний сантиметр. У разі перевищення тиску регулювальний клапан відкривається. Надлишок палива повертається в паливний бак через паливопідігрівач. Якщо тиск палива не досяг необхідного рівня, то клапан закритий та перешкоджає зливу палива в бак. При запуску дизеля після тривалої зупинки із трубопроводів треба прибрати повітря. Для цього у верхній точці нагнітального трубопроводу за паливопідкачуючим насосом встановлений запірний вентиль. Пробка призначена для випуску повітря з паливопідігрівача.